Що приховує у собі Придніпровський парк один із найулюбленіших зелених куточків Кременчука. Відповіді Кременчужани дізнавалися просто небо під час пізнавального лекторію з нагодою вілею парку. Як це було? Дивіться далі. Придніпровський парк улюблене місце відпочинку багатьох кременчужан і справжня визитівка міста для його гостей. Зелений просторий, насичений спогадами і легендами. Він уже 65 років є осередком неспішних прогулянок, теплих зустрічей і культурних подій. Тож з нагоди ювелею парку філія номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки імені Павла Житецького спільно з Кременчуцьким краєзнавчим музеєм організували лекторії просто неба, під час якого розповідали про особливості та маловідомі сторінки історії Придніпровського парку. Наша екскурсія присвячена 65-річчю нашого придніпровського парку. Сьогодні я намагаюсь розповісти не тільки про історію нашого парку, а про події, про історію. Цієї території, взагалі, яка і стосується історії нашого міста. Мешканці Кременчука дізналися про те, з чого починалося створення зеленої перлини міста, які види дерев прикрашають алеї, а також які з них є рідкісними. Особливу увагу слухачі привернули цікаві факти про історичні об'єкти, що збереглися на території парку, легендарну скелю, реєстр, історію колишнього скверу штабний та інші. Зовсім так скажем, випадково попала на цей захід. Побачила інформацію голови ради ветеранів Кліковського району про такий захід. Відклала всі свої волонтерські діла і вирішила посвятити день для себе. Це такий захід, який дає наснагу, дає сили. Згадую своє дитинство, як тата з мамою тут за ручку нас діточок водили сюди в цей парк, і тому це я пишаюсь своїм містом, пишаюсь своїм парком. Хочу винести подяку працівникам бібліотеки, які це організували, представнику музея за таку чудову, таку висококваліфіковану. Інформацію такі ініціативи, як лекторії просто неба, допомагають краще пізнати рідне місто та відчути зв'язок із його минулим, адже історія оживає тоді, коли її розповідають. А Придніпровський парк, попри свої 65 років, продовжує писати нові сторінки вже в наш час для нас і разом з нами. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.